Доброго дня! Який сценарій приготував вам Всесвіт? Загальний розклад. Зустріч. Людина, яка тривалий час спостерігала за вами, знаходився в розпачі, хворобливій ситуації або спостерігав за вами, як ви знаходились в неможливості змінити ситуацію, знаходились в хворобливому стані. Ви проходили свій кармічний урок, кармічну ситуацію. На даний момент говориться саме про те, що який сценарій приготував вам Всесвіт. Той сценарій, який приготував вам Всесвіт, вищі сили, вони нададуть вам шанс, можливість, тому що саме шлях, трансформацію, ви подолали саму хворобливу ситуацію, ви здобули той досвід, ви пройшли кармічне відпрацювання, закінчення, ви успішно вийшли з подарунком від вищих сил. Бонусом є це щастя, радість, благополуччя. Якщо в когось є питання стосовно особистого життя, тобто у вашому житті немає партнера, немає родини, дітей, то ви отримаєте шанс, можливість бути щасливою. Якщо ви бажаєте реалізуватися, то ви отримаєте шанс, можливість піти в нове починання відносно власної реалізації. Вам відкриваються шляхи. В кожному свої життєві пріоритети, але чітко говориться саме про те, що який сценарій приготував вам Всесвіт. Ви пройшли кармічні відпрацювання, наскільки б вони хворобливими не були, але вищі сили, спостерігаючи, бачили, як вам було тяжко. Але це те, що дало вам певний досвід, мудрість і знання. І от отримавши досвід, мудрість і знання, пропрацював, пройшовши саме ті кармічні відпрацювання результативно, вам відкриваються шляхи. Ніхто не говорить про те, що не буде перепонів, ніхто не говорить, що не буде проблем саме на вашому шляху по відношенню до нового починання. Але вищі сили чітко вам говорять про те, що ви подарунок отримаєте. Можливість гармонізувати життя, можливо, зустріти саме ту людину, з якою відбудеться саме народження дітей, побудування родинних перспективних стосунків. До далеких горизонтів, світлих і щасливих, до благополуччя і достатку. Ви вийдете з неможливості змінити ситуацію. Про той шанс, який ви благали вищі сили, вам відкриються можливості, шанси. Ну, єдине, чого потребує ситуація, і я розумію, що ви розумієте, що активності потрібно боротись, потрібно діяти. Отримавши дану інформацію, ви повинні Визначати для себе подальший шлях і не сумніватися в власній ресурсності, тому що час прийшов, вам говорять, що ви ресурсні, самодостатні, час прийшов рухатись в нове починання. Визнач, яким шляхом, або якщо, наприклад, це особисте життя, то відбудеться знайомство, то роби вибір. Все, час прийшов, не зволікай, працюй, вкладайся, дій. Тільки таким чином ти будеш щасливою, щасливим. В тебе є ключі досягнути того результату, якого ти бажаєш, завдяки новому шансу, новій можливості. Єдине, що роби вибір серцем. Шанс, можливість, який ти отримаєш, сценарій, який приготував Всесвіт саме для вас, кардинально трансформує ситуацію в вашому житті і по відношенню до вашого стану. Якщо на даний момент є питання відносно здоров'я, хвороблива ситуація або хвороба, то загалом ситуація трансформується позитивно, не потрібно кошмарити, продовжувати кошмарити самого себе. Ви згодом відчуєте власне наповнення, відчуєте власне ресурсний стан. Ви вийдете з підвішеної ситуації. Ну, скажу так, що в вашому житті негативно впливав чоловік саме на ситуацію в вашому житті і на здоров'я в першу чергу. На здоров'я яким чином? Психосоматика. Ви втратили роботу, ви не мали можливості шансу досягнути добробуту, благополуччя і достатку, змінити ситуацію. Наприклад, це були стосунки, ви отримали негативний результат в даних стосунках. Тобто дана людина знаходиться в підвішеному стані. Якщо й бажав він проявлятися негативно саме в ваш бік, але не зараз. Якщо раніше він мав можливість, не зараз. Зараз він сам жертва обставин ситуації. І лише може спостерігати за самою ситуацією і знаходиться сум, туга, печаль, тому що ті неочікувані події ситуації руйнування відбуваються тому, що в нього була не одна жінка. Він знаходився в трикутнику і думав, що ця ситуація вирішиться своєчасно, саме в його бік, але не так сталося, як гадалось. І на даний момент він жертва обставин, тому що він не досяг по відношенню до ситуації в його житті, в особистому житті, того, чого бажав. І за свої негативні дії саме в ваш бік дана людина отримує покарання, руйнування і неможливості досягнути того результату, якої би сфери життя, якої би ситуації не стосувалося, якого він бажав. Тобто буде знаходитись в безрезультативності тривалий час. Буде надіятись на те, що зможе проявити силу волі, силу духу і те, що він ресурсний, але від нього приховано те, що або він не розуміє, не має ясності.
Що вищі сили вирішують по відношенню до даної ситуації? Да, давати йому можливість, шанс, чи все-таки він буде знаходитись в кармічних відпрацюваннях той період, доки він не досягне розуміння, чому саме це відбувається, і доки він не пройде цю хворобливу ситуацію в самотності.